Якщо зібрати класних людей навколо класної ідеї і організовувати класні івенти, то цього недостатньо. Це буде тусовка, класний івент, навіть якщо ви це будете називати клубом чи ще чим.
Так. Класні фоточки, класний пост.
Да. Чим відрізняються там справжні спільноти, потужні, успішні від всіх інших? Глибиною, оцією складністю. Якщо глянути на вебсайти, ну, можна там побачити якісь мінімальні відмінності, ну все буде. Ну якщо заглянути під капот, то ви будете здивовані, скільки там всього. Наприклад, як ми в сіо Club вирощуємо довіру. Це ціла комплексна величезна система, якою управляє і менеджмент клубу, і борд, і комітети, і активні члени клубу. Ціла велика система, якою треба управляти. Довіру треба цілеспрямовано вирощувати. Це починається від намірів. Про що клуб? Клуб тільки про себе, чи клуб ще й про те, щоб робити спільне благо там для когось, для світу. Друге, як ваші слова чи наміри перекликаються з діями? Чи ви тільки наміри малюєте на сайті, чи ви конкретно робите? Це створює довіру. Тобто, наприклад, намір робити щось більше для світу всім разом, і ми це робимо, це створює довіру. Далі, прозорість прийняття різних важливих рішень всередині клубу.